Росіяни планують відновити ходу безсмертного полку у Вашингтоні. У Вашингтоні ініціативна група росіян планує провести 3 травня першу за останні 3 роки ходу безсмертного полку, присвячену 80-річчю завершення Великої вітчизняної війни. Про це, власне, йдеться в буклеті, який був поширений організаторами серед російськомовних груп у Сполучених Штатах Америки, повідомляє видання «Укрінформ». Організатори планують розпочати свій захід о 15:30 за місцевим часом поруч із комплексом Білого дому. І після цього учасники мають вирушити ходою до Пенсильванії, до меморіалу Другої світової війни в центрі Вашингтона. Такі акції мають отримати дозвіл, аби проводити їх. І за інформацією джерел, обізнаних про плани заходу, організатори повідомили про те, що вже мають дозвіл на безсмертний полк. Я нагадаю, що «Безсмертний полк» – це пропагандистська акція, яку, власне, окупанти проводять на Росії напередодні 9 травня або безпосередньо 9 травня. Під час цього маршу родичі загиблих у Другій світовій війні несуть у руках портрети своїх родичів, а гасло ходи, як зазвичай, можемо повторити.